Вітаю всіх, мої дорогенькі. Карта дня та підказка від ангелів на завтра. Випадають ангели. четверте травня двадцять третього року. І так, тривожиться ні про що. Ну що ж, ця карта говорить про те, щоб ми більше довіряли життю, більше довіряли Творцю, більше довіряли вищим силам. Щоб ми пам'ятали, що про нас заботяться, про нас думають і заспокоювали свій безпокійний розум. Думки свої, скажімо так, свої думки. Приносьте в ситуацію, яка є на даний момент в вашому житті, говорить цей ангел, тільки добрі мислі і почуття. Не тривожтесь ні про що, тому що тривога має отрицательні вібрації, низькі вібрації, притягує в наше життя тільки негатив. Овни. Овни, у вас завтра прекрасний день, день щастя, день, коли відкривається друге дихання, день, коли відходять на задній план всі неудачі і чорна полоса остається позаду, з чим я вас і поздоровляю. Тільці, тільці, ви занадто зморені, зморені, щоб роздивитися шанс, який вам завтра буде давати життя. Піднімайте очі, дивіться вокруг себе і вирішення питання або якийсь шанс жде близько коло вас. Близнюки. Близнюки – карта партнерства, карта зустрічі. Близнюки. Можливо, вам завтра потребується чиясь порада, підтримка близької людини, чиясь допомога. Так, раки. Раки, карта дьявола, раки. Ведіть себе самі чемненько і дивіться, щоб вас дьявол не попутав. Це карта соблазну, карта маніпуляцій, карта поганих звичок, карта матеріальної прив'язаності. Так що будьте завтра дуже і дуже обережні. Леви. Король кубків. Леви завтра <clears throat> можуть розслабитись і трошки видихнути. День хороший для того, щоб вирішувати питання полюбовно, про щось договарюватися. Ну і всіх одарювати своїм гарним розположенням духа. Так, діви, діви, діви. Дівам хочеться почати щось спочатку, внести якусь нову нотку в своє життя, але немає для цього ресурсу. Діви, карти вам совітують все-таки собратися і рискнути, і почати це нове життя. Навіть при малому кількості сил і енергії, і ресурсу. Так, Терези. Терези постануть перед вибором. Карта говорить, вибирайте серцем, вибирайте те, до чого лежить серце, і прислухайтесь до своєї інтуїції, до своєї душі, до своїх думок, до самого себе. Для когось карта відіграється як карта закоханості, карта любові, пристрасті, ну, в общем, така. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіончики, завтра подивіться на, на життя реальними очима. Не стройте воздушних замків, знімайте розові очки, тому що те, ті плани, які ви будуєте на завтра, можуть не збутися.
Так, стрільці, королева мечів, стрільці, вам повинно, з- пови- ви повинні завтра бути дуже обережними і дуже внімательними. Рішення, які ви будете приймати, можуть повлияти на, на все ваше життя, і тому приймайте їх обдумано, включайте логіку, включайте розум, відкидайте емоції і тільки потім приймайте рішення. Козерожки. Козерожки, паж пентаклів. Козерожок, в козерожок, як завжди, повсякденний труд і заробляння копієчки. Козеро- На козерожок можна положитися завтра, вони примірні ученики, ответственні, виконують даже самі мелкі поручення просто на дванадцять балів. Так, водолійчики, водолійчики. Завтра не совершайте опрометчивих поступків, е, бо тому що тут у нас людина йде, задравши голову, а впереді обрив. Там ангели можуть підхватити, а можете впасти в пропасть. Е, А також будьте відкриті новому, проведіть цей день з легкістю, але будьте обережні. І рибочки, рибочки, вам би завтра хорошо щось попразднувати, випити келих винця, зустрітися з друзями, з близькими, з рідними, кудись, можливо, сходити на природу, щось відмітити. Ну, такий от день повинен бути для вас позитивний. Створіть його самі собі. Бажаю всім тихої і мирної сьогоднішньої ночі. Сьогодні, особливо після ударів по Кремлю нашими безпілотниками, нам треба бути всім на чеку. І завтрашнього продуктивного дня.